Акумуляторна міні-пила NARVA СМС 21 6 8 близько акумулятор 21 вольт 2 0 ампер години. Зарядний пристрій. Шина 6 дюймів, шина 8 дюймів, ланцюг 6 дюймів, ланцюг 8 дюймів, захисний кожух, ключ для натягу ланцюга, інструкція, картонна упаковка, номінальна напруга 21 вольт, двигун безщітковий, ємність акумулятора 2000 мАч, час заряджання до 1 години, максимальна швидкість 3000 обертів за хвилину. Робота шиною 8 дюймів. Ланцюг упевнено входить у деревину. Різання відбувається плавно. Контроль у кожному русі. Стабільний процес без зупинок. Інструмент працює, оператор керує. Заміна пили. Формат 6 дюймів. Компактна робота з тим самим бревном. Коротка шина, точний рух. Контроль під час кожного різу. Акумуляторна міні-пила NARVA СМС 21 6-8 BL. Два формати роботи. Один інструмент. Чітке виконання завдань. NARVA контроль у кожному різі. Посилання під описом. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок.